С транспортом в городе есть. И, Вера Тимофеевна, лично вам, что будет рабочая группа, где мы сможем действительно зафиксировать. Я вам благодарен за то, что будет рабочая группа. Вера Тимофеевна, я говорю, что будет работа приведена, что сегодня вся транспортная сеть, которая есть в городе, будет приведена в порядок. Ваше замечание по поводу завернуть маршрутку на 31, то я вам скажу, в данный момент нет возможности вывести людей и нет завернуть возможности. Но, Вера Тимофеевна, теперь, что касается тех достигнутых договоренностей с общественностью, вчера был подписан меморандум, на самом деле стояла задача номер один. Тарифы мы готовы пойти на тарифы, если будет подписан меморандум о том, что будет улучшено качество надаваемых услуг перевозчиков. Меморандум подписан общественность, управление транспорта, лично мной взята на контроль эта работа, где мы будем звітовать еженедельно по графикам выполнения, по тем машинам, которые есть в городе, скажем так, без договоров. Ну и в целом по тарифам проблем не было, потому что департамент экономики, когда готовил тарифы, они норму, законы и наказ министерства застосовали в полном объеме. То есть тариф нужно поднимать, он обґрунтований, методика застосована згідно законодавства. З громадськістю подписан меморандум, будем работать на улучшение качества пассажиров. Значит, в понедельник у нас планируется нарада с пригородом, 9 маршрутов, те, которые мы визначили, что они дублируют КТУ, значит, в планах области убрать их с центральных улиц. Значит, до 25% изменения область согласна. Мы держим на контроле, чтобы изменить эту мережу. А в целом мы готовим концепцию развития транспортной сети в городе Житомире. Вот это самое главное, с того, чего нужно начинать.
Так, Леончик, мікрофон включіть.
Шановний Євгеній Олександрович, скажіть мені, будь ласка, 19 грудня 2012 року було прийнято рішення виконавчого комітету номер 532 про погодження переліку зупинок приміських автобусних маршрутів. Воно вже 2 роки не виконується, це рішення. Звісно, в цьому рішенні виконавчого комітету було прописано відповідальність заступника міського голови і контроль покладений за виконання рішення на управління транспорту, що воно має контролювати, де будуть зупинятися приміські маршрути. Як іде Назустріч нам в вирішенні цього питання, коли ми доб'ємося того, що приміські маршрути будуть зупинятися відповідно тих зупинок, які визначені переліком виконавчого комітету? Це перше питання. Друге. В моєму розпорядженні є лист відповідь на ваше ім'я за підписом виконуючого обов'язки директора департаменту Крисюка облдержадміністрації про те, що вони засідали, прийняли протокольне рішення. І я хочу зачитати цих декілька пунктів протокольних рішень і довести їх до відома депутатів і громадськості в тому числі. Це на рахунок того, як у нас іде співпраця з областю. Так от, серед основних протокольних рішень було наступне. Залишити схеми руху приміських маршрутів Житомирського району по території міста Житомира без змін. Друге. Провести реорганізацію міської автобусної мережі міста Житомира, зокрема маршрутів, які дублюють маршрути міського електротранспорту та рухаються по центральним вулицям міста Житомира. Тобто ми міські маршрути маємо переглянути, а вони обласні не будуть переглядати. Третє. Активізувати роботу з упорядкування дорожнього руху у місті Житомирі, що надасть змогу розсередження пасажирського транспорту з центральних вулиць міста. І четверте. Повернутися до вирішення питання реорганізації схем руху маршрутів після проведення у 2015 році адміністративно-територіальної реформи, що вже само по собі смішно. Так от, як ви прокоментуєте цю відповідь облдержадміністрації?
Наталья Петровна, я, значит, достал решение действительно виконкома, где мы приняли решение в 2012 году о том, что пригородные маршруты останавливаются на визначених зупинках. Я думаю, по этому вопросу должен доповідать управление транспорта, почему до сегодняшнего дня, до моего прихода оно не выполнилось. Что касается, сегодня я сделал, достал это решение, дал вам копию, взял его на контроль. В понедельник иду на нараду в область, где действительно этим письмом нам было отказано в том, что до автовокзала ездить они не хотят, по закону должны, да? Они ссылаются на то, что до этого им были погоджены начальником управления транспорта в этом году все схемы передвижения территории города с управлением транспорта. Сейчас у них есть погодження, у них есть все. Мы берем с нашим управлением транспорта. Догана, пока некому давать доганы, нет начальника управления транспорта в городе. Поэтому сегодня я нашел выход из сложившейся ситуации и предложил в области изменить схемы на 25%. Не надо никаких громадских обговорень. Принципиальное решение: мы убираем их с критической части киевской, где они дублируют трамвайно-троллейбусное управление, где мы даем приоритет именно им. Что касается городской сети, сегодня мы скасували решение, я еще раз повторю, 390, которое было принято вами На 165 график, 165 оборотных рейсов дополнительно, она скасована, суд был на этой неделе, кстати, закончился. Его нет. Мы работаем с решением на 221 график, где сегодня, я вам скажу, нужно подходить в комплексе. Мы заказали комплексную программу развития транспорта в городе Житомир. Это и пешеходные, и вело, и приоритеты тому транспорту коммунальному, который есть, и куда должен ехать пригород, до автовокзала и все остальное. Эта презентация будет на комиссиях всех депутатских, на это нужны кошти, поэтому это будет в комплексе презентация предложена вам для принятия.
Презентація має бути не далі, як на наступному засіданні сесії.
Конечно. Значит, что касается ТТУ, я вам скажу, еженедельно проводим нарады, в понедельник у нас на 2 часа нарада, поэтому я буду просить депутатов, всех, которые заинтересованы действительно в том, чтобы помочь антикризисно принять меры по задолженности, которая запланирована уже на 2015 год 12 миллионов, помочь выйти из этой ситуации.
Не далі.
Я приглашаю на 2 часа в ТТУ на нараду. Есть план выхода. Я сегодня дал доручение директору ТТУ до понедельника подготовить его видение. Но в целом я вам могу сказать, что есть все усилия и возможность, чтобы ТТУ работала в прибыль.
Дякую. Моїсеєв.
Я меморандум.
Дивіться, дивіться, я хотів по меморандуму. Хто готував цей меморандум, скажіть, будь ласка?
Значит, меморандум готовили совместно управление транспорта, значит, четыре, две политические силы, две громадские, включая Демальянс, Сила людей, Нова сила, Рух Автомайдан. Меморандум был тройной: управление транспорта, громадские организации и ассоциация перевозчиков, подписан, где задекларировано, что еженедельно на сайте міської рады высвечиваются графики, как сегодня работают маршруты, которые левые, да, и как выполняются графики и ТТУ, и маршруты.
Там погоджується і тариф теж, тобто всі погоджуються на збільшення тарифу?
На збільшення тарифу, если эти все пункты по качеству надання услуг будут выполнены. Мы это взяли на контроль, активисты громадские взяли на контроль.
Дякую. Депутат Радько. Депутат Радько.
Шановні колеги, в мене таке враження створюється, що ми заговорені проблеми. Дивіться, перед початком сесії вийшла представник певної частини громади нашого міста, а саме ті люди, які проживають на вулиці Червоноармійській, і сказала, що 4 місяці ходить в міську раду, добивається, щоб там змінили маршрут. Ми можемо прийняти рішення, чи ми особисто, чи ми на сесії, щоб в рамках тих змін, які включають в себе 25%, ми вирішили питання, щоб туди ходила з завтрашнього дня маршрутка, щоб люди знали, що депутати тут не дарма протирають штани. А люди прийшли до нас, показали свою проблему, все Мені вирішили, завтра там рухається маршрутка і підвозить цих людей. Чи їм потрібно іще 4 місяці ходити в міську раду? Я прошу вас відповісти зараз.
Управлением транспорта на самом деле было подготовлено решение на законодательном уровне, как забезпечить вывоз людей именно с улицы Красноармейской. Оно прошло процедуру, я еще раз повторю, две депутатские комиссии, прошло затверджение виконкома, скасовано было депутатами. Сегодня я стою перед выбором, действительно, что этих людей вывести я обязан, и вам прозвітовать, как я это сделал. Но в данном случае я поставил управление транспорта задачу, завтра до понедельника мы должны подумать, какой маршрут мы туда завернем, не во вред тем маршрутам, которые есть. Но я вас проинформирую, что сегодня единственный маршрут, который мы могли завести, это 23-й, но 23-й пошел на селище Лесове, так как есть с договором у него. Теперь мы говорим о маршруте 47-м. У нас осталось 47-й, 26-й и тройка с Богуни. 47-й мы планируем до Довжика, 26-й идет до Ватутина, да, то есть он не устраивает Красноармейскую до Ватутина, они хотят центр. У нас остался маршрут третий. Но если мы сейчас завернем третий маршрут, у нас на Богуне будет проблема. Но мы усилим эту проблему вывозом троллейбусов, которые, в принципе, тоже на понедельник стоит задача презентовать три новых маршрута и вывести людей, чтобы наш коммунальный транспорт показал действительно, что они сегодня есть, работают и вывозят людей в город.
Депутат Шелудчик.
Шановні колеги, оскільки заступник міського голови, м'яко кажучи, каже трошки неправду з трибуни, я хочу вас попросити, він назвав Демальянс, дві політичні сили, дві громадські організації, з якими ми домовилися всі питання. Є представник, хвилиночку, у цьому меморандумі не було записано про тарифи. Нащо ви вводите депутатів в оману? Там було тільки про якість перевезення, але про тарифи не було меморандуму. Є представники цієї організації, давайте послухаємо.
Послухайте, що
Значит, в прошлый раз активисты.
ви сказали, що в меморандумі прописано про тарифи?
Нет, я не сказал о тарифе.
Ні.
Вера Тимофеевна, громадские активисты. Вера Тимофеевна, я вас очень прошу. Вера Тимофеевна, я вас очень прошу, очень напряженная обстановка, давайте вместе работать. Ситуация на самом деле с активистами, они ставили требования.
Напряженная обстановка, когда 6 маршрутов, все идут по Киевской. Вот это напряженная обстановка для селу.
Вера Тимофеевна, все эти шесть маршрутов ходили на Киевской до меня, все эти шесть маршрутов. Все эти шесть маршрутов были... Послушайте, подождите, пусть... Значит, поинформируйте, значит, если можно, вот Депутат транспортной комиссии, с которым были приняты решения именно о том, что мы должны забезпечить вывоз пассажиров с Красноармейской 31 маршрутом и именно взамен тех 10 машин, которые были без договоров, которые ездят до Биомедсклада, именно 31 по Киевской. Для людей было не принципиально, им нужно было вывезти. И на тех депутатских комиссиях транспортных, когда мы поднимали этот вопрос, рекомендации депутатов были оставить так, как есть. По Киевской 10 машин до вокзала, до всего. Поэтому.
Так, послухайте мене. Так, зараз одну хвилиночку. У мене таке враження, що ми просто зараз заговорюємо опять вопрос, так як ми часто це любимо говорити і любимо робити. У нас є проект рішення. Кожен має можливість визначитися голосуванням. Які проблеми? Ну давайте поставимо на голосування і закінчимо. У нас ще є єдине, послухайте, у нас є представник Демальянсу чи громадськості Пучич. Якщо ви не заперечуєте, будемо ставити на голосування чи дамо хвилину? Давайте дамо хвилину висказатися і поставимо на голосування рішення. Ну для чого? Скільки ми будемо говорити? Давайте ми проголосуємо. Добре, ладно, почекайте. Тоді є звернення від Пучича, надати йому слово. Я прошу. Але у нас ситуація в тому, що в принципі надати меморандум це, ну, зрозуміло, він є. Але він до цього рішення якби не має відношення. І зараз, прошу, давайте поставимо на голосування надати слово спочатку. Прошу, хто за те, щоб надати слово Пучичу? Прошу голосувати. Член виконавчого комітету, прошу. За 22. Рішення не прийнято.
Це правильно, працівники тарифи, да?
Давайте не будемо конфліктувати, давайте дамо хвилину, кажіть.
Дякую, шановний панове депутати і пані. Дуже коротко. Я був одним з співавторів цього меморандуму, в ньому йдеться про якість перевезень. Там йдеться про виконання графіків і звітування про це, там йдеться про квитки, там йдеться про музику, куріння в салонах і решта речей. Там ні слова не йдеться про тарифи. Якщо говорити про тарифи, то те, що надало, ну тут декілька маніпулятивних речей взагалі прозвучало, там, зокрема від Євгена Демчика. Якщо говорити про тарифи, то не відповідає дійсності те, що управління економіки надало своє позитивне схвалення. Ні. Управління економіки надало лист, що ось перевізники звернулися і аргументували підвищення тарифів. Все, там немає заключення саме Управління економіки. Це перше. Друге, прозвучало про те, що з області погоджено те, що маршрутки будуть прибиратися з Київської. Наскільки нам відомо, у нас є знову ж таки офіційна відповідь про те, що область не погоджується на це. Це знову ж таки маніпулятивний момент, який прозвучав. Якщо говорити про тарифи, про 3 гривні, то наша вимога була показати прозору калькуляцію, тому що те, що надають перевізники, дуже багато в багатьох моментах це смішно. У них пасажиропотік 400 може бути людей на день, що смішно насправді, да? У них зарплата, які абсолютно не відповідають дійсності. Відповідно, ми говоримо, можливо, тарифи потрібно підвищити, але для цього потрібна прозора калькуляція. На сьогодні ніхто, ну принаймні ми її не маємо і не бачимо. Управління економіки теж такої калькуляції не має. Тому наша позиція, ми вважаємо, що це рішення зараз передчасне і робити цього не можна. Дякую.
А де Кирилова? Майя Олександровна. Майя Олександровна є в залі? Скажіть, будь ласка, у вас є ці тарифи?
Сейчас скажу. Ситуация по тем моментам, по расчетам, которые были наданы. Значит, из 23 перевозчиков было надано почти всеми документы, но не все документы. Объясняю почему. Потому что многие перевозчики объясняют, что они не ведут тот или иной вид обліку, будем так говорить. И они дали только те фактические вытраты, которые у них, ну, которые они записывают.
Є у тих, хто на загальній системі.
Да, а у кого общей нету. То есть у части есть, у части нету. Мы посмотрели их затраты и рассчитали, что у некоторых есть, допустим, расчет тарифов 3,60, у некоторых 2,90, то есть разные. Средний, что говорит по 3 гривны. Да, есть основания, но мы дали обоснование расчетов для принятия решения.
Дякую. Депутат Величко. Депутат Величко. Включіть мікрофон.
Шановні колеги, шановні присутні, Величко, «Громадянська позиція». Перше, ми щойно слухали від заступника міського голови про меморандум. Про меморандум треба не слухати, його треба.
Включіть мікрофон. Включіть мікрофон. Зараз ми закінчимо обговорення. Є рішення. Працюєте? Ну, присядьте, будь ласка, рядом, поставте карточку.
Працюємо?
Чути?
Так.
Ми чули про меморандум, ще раз кажу, про меморандум треба не чути, його треба взяти на депутатській комісії, подивитися і проаналізувати. І тоді не буде ніяких здогадок, що хтось обманює, хтось не договорює і так далі, і так далі. Я про нього чую сьогодні вперше. Це ненормально. Наступний момент. Моя пропозиція конкретна. Ми зараз будемо голосувати про скасування рішення виконкому. Оскільки заступник міського голови Демчик пропонує, що давайте ми спочатку підвищимо, а потім будемо контролювати якість. Так от, досвід показує, що нічим добрим це не закінчиться. Давайте навпаки зробимо. Ми спочатку визначимо час, умовно 2 місяці, покажемо, забезпечимо якість, а потім будемо говорити про підвищення тарифу. Тому моя пропозиція така: другим пунктом до цього проекту рішення про скасування додати, що заборонити.
Одну хвилиночку зразу. Це питання, яке вносила я, і воно може бути тільки саме так. Тобто іншого не може бути. Вибачте. Згідно регламенту, це питання саме так.
Зрозуміло. Тоді пропозиція, щоб я поки не брав слово, голосувати цей проект рішення про скасування в поіменному режимі, принципово. І ще раз кажу, я свою позицію озвучив. Дякую.
Дякую. Так, депутат Ткаченко.
Уважаемые депутаты, давайте будем кончать пиариться, потому что если мы сегодня не дадим бизнесу денег для того, чтобы они свои затраты перекрывали, завтра в городе может не оказаться маршруток. И тогда мы через 2 месяца что будем делать? Что будем делать? Людей надо возить сегодня. Но бизнес, мы не можем за счет бизнеса возить людей. Доплачивайте, введите тогда эту разницу. Пусть городской бюджет им на 2 месяца оплатит вот эту разницу. А вы потом увидите все, что вы захотите.
Дякую. Депутат Леонченко, він заканчиває.
Любов Володимирівна, я підтримую депутата Ткаченка, давайте припиняти обговорення. Я єдине, коли піднімала руку, я хотіла відповісти Олександру Юрійовичу. Як можна ставити сьогодні в залежність питання прийняття меморандуму і підвищення тарифів? Що таке меморандум? Меморандум – це тільки віддзеркалення прописних істин, які викладені в законі про транспорт і в договорах з перевізниками. Цей меморандум був абсолютно не потрібний в тому сенсі, що перевізники просто сьогодні, сьогоднішній день мають виконувати умови договору і чинне законодавство.
Дякую. Кропивницький.
Так, депутат Кропивницький. У мене два питання. Перше питання, я дважди почув в доповіді профільного заступника, що їздять по місту бездоговірні маршрутки. І друге питання.
Чи не заважають саме ці маршрутки заробляти кошти тим людям, які з договорами, з ліцензіями і так далі? І хто з цим має боротися, я ось не зрозумів. Тому що я вже бачу, Демальянс і так далі. То може, знаєте, час не для депутатів настав, чи ми можемо це питання вирішити, чи ні. Хай мені теж хтось надасть відповідь. Дякую.
Добре. Я думаю, що ви отримаєте я чуть пізніше відповідь. Моїсеєв.
Шановні колеги, депутат Моїсеєв, мажоритарник, 24 округ. Я чому роблю саме на це ударення, тому що, розумієте, рішення, яке прийняло виконком з приводу підвищення тарифів, воно, на мою думку, є ще й не зовсім професійне, тому що, знаєте, раніше були тарифи і взагалі були маршрути загального користування, маршрути таксі. І в них були різні тарифи. Що сьогодні, наприклад, робити району Мальованка, району Короленка, району Максютова, району Мар'яновка, де сьогодні немає комунального транспорту? Чим пенсіонери, які сьогодні там живуть, відрізняються від пенсіонерів, які живуть в центрі міста або, наприклад, на Польовій? Сьогодні у них можливості, крім як сісти в маршрутку, немає. І у них тариф сьогодні 3 гривні, як і для всіх. Тобто і для тих, хто має право сісти сьогодні і має змогу сісти в комунальний транспорт, проїхати безкоштовно за рахунок пільги. А в тих районах сьогодні такої можливості немає. І раніше там був тариф, наприклад, якщо був 2,50 по місту, там була гривня 75. Це була сьогодні можливість людям трошки дешевше скористуватися транспортом. Сьогодні такої можливості немає. Сьогодні ми вирівняли повністю по всім маршрутам, зробили одну ціну і вибачте, сказали людям, якщо ви живете на Мальованці, або приїжджаєте в центр, або щось інше робіть. То тому як сьогодні тут робити? Чому сьогодні не враховується і не робиться аналіз цьому напрямку?
Юрій Володимирович, саме тому на минулій сесії, як ви знаєте, я своїм рішенням зупинила дію цього рішення. В чому проблема? Саме тому те, про що ви зараз говорите. Тому давайте переходити на голосування. Була пропозиція поставити на поіменне голосування. Тому так. Одне слово, Микола Федорович, прошу, Романюк.
Якщо ви пам'ятаєте, на прошлій сесії я піднімав питання, щоб ви виступили представник ТТУ і перевізники. І свою думку нам додали. Після цього можна ставити на голосування.
Так. Хто з представників перевізників має бажання виступити? Надамо слово. У нас є начальник ТТУ і є перевізники. Може, Аркадій Альфредович? Аркадій Альфредович, прошу. Савіцький депутат. І будемо Савіцький і ТТУ, і закінчуємо. Ставлю тоді на голосування. Прошу, мікрофон Савіцький. Я прошу уважно послухати. Я думаю, що це важливе Питання, будь ласка. Не працює.
Виконкому. Шановна Любов Володимирівна, шановні депутати, шановні члени виконкому, присутні в цьому залі. У мене прохання до вас всіх підтримати і підвищити, тому що завтра транспорт місто останеться без транспорту, тому що в сьогоднішніх кредитах, сьогоднішніх підвищенні запчастин, топлива, газу перевізники не можуть працювати і не зможуть завтра працювати. Тому у мене прохання до депутатів усіх. 50 копійок – це не така велика сума, і можна її підняти, тому щоб ми завтра могли вивезти на роботу, з роботи і підвозу дітей до школи, в першу чергу. А про пенсіонерів, да, є така проблема, але для цього є комунальний транспорт, в якому буде не 3 гривні, а буде 2 гривні, будь ласка, хай їздять. Не всіх можна довести з Мальованки в разну точку і так само з Корбутовки чи з Богунії. Все, дякую.
Дякую. Прошу, Тамашкін.
Дякую за надане слово. На сьогоднішній день питання підвищення тарифу, воно є саме, що не є актуальне, але я хочу сказати, що його потрібно відпрацьовувати паралельно як трамвайно-тролейбусне управління, так і маршрутки. Ми вже пережили етап, коли трамвайно-тролейбусне управління підняло тариф, а на маршрутне таксі залишилося тариф той самий. Ми втратили на цьому, тому я просив би депутатів проголосувати за підвищення тарифу одночасно з підвищенням тарифу для трамвайно-тролейбусного управління.
Так, дякую. Все, закінчено. Була пропозиція поставити на поіменне голосування. Тому дану пропозицію ставлю на голосування. Систему прошу. Прошу всіх голосувати. На те, щоб поставити це питання поіменно. Я кажу за те, щоб проголосувати дане питання поіменно. За 15. Рішення не прийнято. Так, а тепер уважно, будь ласка. Питання досить важливе, ви розумієте, для житомирян, для всіх, хто в залі, для всіх. Про скасування рішення виконавчого комітету міської ради від 3.12.2014 року про встановлення вартості проїзду в міському пасажирському транспорті загального користування. Систему до голосування. Уважно. І ще раз.
Якщо ми зараз не голосуємо 31 і більше,
В рішенні прописано скасувати рішення. Якщо ми не скасовуємо рішення, то тариф залишується 3,2 гривні. Згідно рішення виконавчого комітету. Це залишається рішення виконавчого комітету про підвищення тарифу. Зрозуміли? Якщо ми не голосуємо, залишається. Якщо ми голосуємо, то залишаються старі тарифи. Прошу систему до голосування, прошу всіх уважно. Прошу, голосуємо. Систему до голосування, прошу. За 17. Рішення не скасоване. Рішення не скасоване, і це означає, що тариф приймається 2 і 3 гривні. Наступне питання. Демчик, будь ласка. Демчик, будь ласка. Відповідь. Відповідь на питання, і далі йдемо по порядку денному.